Правил склали протоколи, а матеріали щодо тютюнової контрабанди передали правоохоронцям. А учні львівських шкіл зможуть повідомляти про булінг через електронний щоденник. Нову функцію під назвою «Кнопка безпеки говори» створили, щоб діти могли швидко і без страху звернутися по допомогу. Сигнали будуть отримувати директор та відповідальна за безпеку особа, які мають оперативно відреагувати. Проєкт реалізували Центр гідності дитини УКУ та Львівська міська рада. У щоденниках будуть також розміщені уроки і відеоінструкції про те, як працює система. Давайте дізнаємось про цю кнопку більше.
Тобто, якщо по всіх ознаках, і це пізніше підтверджується, що це і булінг, відповідно, це скеровується і в правоохоронні органи. Якщо це просто якісь звернення між дітьми, то, відповідно, психолог, соціальний педагог у школі спільно з заступником з виховної роботи, вони будуть вже безпосередньо кожну ситуацію розбирати. Тобто, відповідно до того, про що йде мова. Якщо це йде мова, не дай Боже, про якесь насильство, чи вдома, чи якісь інші речі, де діти будуть про це повідомляти, це буде скеровуватися відповідні служби у справах дітей і в опікунські ради для того, щоб кожен в міру своїх повноважень міг реагувати на це.
А жовтень у Львові приніс прохолоду. Справжня осінь відчувається не лише на дворі, але й у квартирах львів'ян. За правилами, опалювальний сезон в Україні стартує, коли середньодобова температура буде 3 дні поспіль не перевищувати 8 градусів тепла. Цьогоріч у більшості регіонів тепло планують подавати наприкінці жовтня або ж на початку листопада. Новини Live запитали у людей на вулицях Львова, чи правильно, що опалення у місті досі не увімкнули. Давайте почуємо.
Та неправильно, мають вімкнути, але в мене котел стоїть, то в мене тепло. Але <laughs> треба, щоб ми вмикали.
Ні, неправильно. Хотілося б, ну, щоб було в кімнаті уютненько і тепленько, і потрібно його вже вмикнути.
А як зігріваєтесь?
Електроопалення.
Поки ще немає таких прям морозів, це ще терпимо, але сказати, що це прям правильно, нема такого. Ну, поки немає холодів, ще можемо стерпіти це.
А як грієтесь?
Дуйчик є такий, <laughs> якого не можна, але ну, а деяких людей немає дуйчиків, то їм холодно.
А що його не вмикають? В мене пічка, то мене та тема не цікавить.
Не знаю, ми з Франківська, у нас теж не включили опалення, і ми дуже незадоволені так само. До 1 листопада нам казали, що не включать.
А як грієтесь?
Ну, у нас вдома індивідуальне опалення, нам повезло, але от в школах, в садочках холодно, діти сидять в куртках.
І до курсу валют станом на ранок у Львові. В обмінних пунктах міста за 1 долар потрібно буде віддати 41 гривню та 80 копійок, а за 1 євро 48 гривень та 65 копійок. Що ж до пального, то 95-й звичайний вартує 58 гривень та 27 копійок, дизельне паливо 55 гривень та 46 копійок, а скраплений газ 34 гривні та 57 копійок. І до погоди. Сьогодні у Львові та в області буде хмарно з проясненням, опадів не очікуємо, а температура повітря в день буде до плюс 10 градусів тепла.
І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Новини Лайв, щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь, студія.
Наша спеціальна кореспондентка зі Львова Марта Байдак розповідала про останні події в цьому регіоні. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини.LIVE з 8 до 11. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь, кого Кремль хоче залучати до бойових дій проти України та скільки на фронті загинуло білорусів, які воювали на боці Росії. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.
Друзі, це Ранок Live. Ми продовжуємо. Для вас в прямому ефірі працює Віталій Продеус, я Ліна Грюш. Раді вітати гостю нашої студії. З нами Галина Янченко, народна депутатка від фракції «Слуга народу», Комітет з питань економічного розвитку. Пані Галино, добрий ранок.
Доброго ранку.
Знаємо, що зараз українська делегація на чолі з прем'єркою Юлією Свириденко вирушила на перемовини до Сполучених Штатів Америки. Про це повідомив очільник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, тиждень буде насиченим, а попереду багато важливої роботи. Давайте почуємо більше, що сказав пан Єрмак.
На порядку денному конкретні цілі, озвучені президентом Зеленським. Оборонна – зміцнення нашої ППО та ударних можливостей. Енергетика – зміцнення стійкості перед зимою. Санкції – новий тиск на агресора. Кінцева мета незмінна – сталий та справедливий мир для України через примус Росії до завершення війни.
Пані Галино, власне, чи можемо ми попередньо окреслити ймовірні результати, з якими повернуться наші делеганти назад в Україну? Умовно, це більше буде сконцентровано на ось цьому питанні часткового зняття заборони з експорту нашої зброї, власне, як це буде здійснюватись? Чи все ж привеземо якісь гарні новини щодо того, що Америка буде здатна і хоче нам надавати в плані озброєння, загалом військової допомоги?
Давайте трошки дамо контексту, чому саме цього тижня поїхала наша делегація і такого рівня делегація в Вашингтон. Тому що цього тижня в Вашингтоні відбуваються осінні так звані дні IMF, Міжнародного валютного фонду. І в цей час зазвичай з'їжджаються такі урядові блоки більшості країн світу. Там є урядовий напрямок, є парламентський напрямок, і тобто фактично в цей час в Вашингтоні всі. Тому я думаю, що перше і ключове – це, звичайно, буде дуже багато зустрічей на такому високому рівні. Теж туди серед іншого поїхав, наскільки мені відомо, наш міністр фінансів, і він буде зустрічатися з іншими міністрами фінансів. У нас, до речі, є в думках одна ідея щодо цікавої нової програми великої для оборонно-промислового комплексу України. Я сподіваюся, що якщо нам вдасться тут в Києві запустити так, щоб воно долетіло ще цього тижня до Вашингтона, то, можливо, буде знову хороші новини для наших виробників озброєння.
А щодо МВФ, готується нова програма зараз, наскільки я розумію, так? Співпраці з Міжнародним валютним фондом, так? І щодо параметрів її, щось відомо?
Мені поки що нічого не відомо, але загалом це наш такий надійний партнер останніми роками, особливо зараз, коли ми воюємо, коли більшість всіх податків і зборів, які ми збираємо в межах України, ми направляємо на потреби війни, на нашу оборону, то, звичайно, будь-яке залучення додаткових коштів, чи то там безпосередньо там умовно грантові кошти для країни, чи то кредити, які дає IMF, Міжнародний валютний фонд під хороші відсотки, це критично важливо. І очевидно, що це теж, якби, я думаю, що буде питання обговорюватись. Але окрім цього там великого фону, який відбувається в Вашингтоні цього тижня, звичайно, що ми очікуємо і зустрічі з представниками Білого дому на найвищому рівні. Зокрема, і очікувана зустріч нашої делегації з Трампом. І, можливо, знову ж таки, ми очікуємо і сподіваємося на те, що Трамп того ранку встане з правильної ноги і у нього буде налаштований проукраїнський настрій. Але зараз фактично в контексті україно-американських відносин топове питання – це отримання далекобійних ракет, зокрема томагавків. Це перше. А друге – це питання, звичайно, переговорів.
Так.
Тому що ми спостерігали, що на початку року Трамп намагався врегулювати питання цього російського вторгнення в Україну більше тиском на Україну, на нашу точку зору, і це теж фактично показує зміна стратегії Трампа, зміна його поведінки і навіть зміна риторики, починаючи з липня. Він зрозумів, що, скажімо так, слабкою ланкою цієї стратегії є небажання Росії йти на будь-які поступки і взагалі завершувати війну. Тому зараз бачимо більше тиску на Росію, зокрема, оці от переговори по томагавках. Це певний санкційний, скажімо, тиск, який поки що виявляється лише на рівні погроз, але тим не менше сподіваємося, що далі буде більше.
А можемо почути президента. Він насправді не анонсував раніше, що візит буде цього тижня, але було два дзвінки Трампу на вихідних, дуже так нестандартно, я би сказав, так? І, власне кажучи, президент заявив про томагавки, Трамп заявив про розслідування імпічменту 19-го року, йому спроби імпічменту після розмови, знову ж таки, із Зеленським і пов'язаного з військовою допомогою Україні, зупинку цієї військової допомоги. Отже, президент погодив з Трампом візит 17 жовтня, запрошує його Трамп до себе. Трамп анонсував, що буде займатися посилено врегулюванням російсько-української війни. Вчора ми бачили, мир у Газі настав і запобіг він Третій світовій, як каже Трамп. А от що про це каже президент? Давайте почуємо.
Команда вже поїхала, прем'єр-міністр Юлія Свириденко, голова Офісу Андрій Єрмак, голова Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров і деякі представники нашого дипломатичного сектору. Вони поїхали, буде кілька зустрічей. Ну і я на цьому тижні зустрінусь в Вашингтоні з президентом Трампом. Я думаю, що нам потрібно обговорити послідовність кроків, які я хочу запропонувати президенту.
Отже, Галино, тут насправді ключове питання, яке напрошується, чи буде це візит про мир, про якесь прискорення переговорного процесу, про повернення до переговорного процесу, тому що от Трамп вчора активно вже фокусувався на нас і, зокрема, в одному з інтерв'ю зазначив, що, власне кажучи, Ердоган ще може певну роль відіграти, тобто таке відчуття, що знову ну, буде спроба принаймні зайти в Стамбул, можливо, з якимись новими підходами. Що ви про це знаєте? Як ви бачите ситуацію?
Ну, наша задача залишається незмінним. Показати, що, зрештою, в переговорному процесі пробуксовує саме Росія. Росія не хоче завершення війни. Вони сподіваються, що ось ще трошечки, ось ще кілька днів, ось ще кілька місяців, і вони зможуть захопити Донбас. І тому всіляко вони саботують насправді переговорний процес. Українська дипломатія вийшла насправді з дуже сильними позиціями, зокрема і до американців, і до арабів, які теж в певний момент цього року намагалися зіграти в таких медіаторів, не знаю, фасилітаторів цього процесу. Наша позиція була дуже простою. Напевно, що отримати мир от зразу за один день неможливо. Давайте починати з чогось. Давайте поставимо якихось там 1, 2, 3 критерії, але максимально чіткі, яких мають дотримуватися обидві сторони. І подивимося, хто дотримується, а хто ні. Це тоді йшлося якраз про обмін усіма полоненими. Очевидно, що наших полонених більше в Росії, тому що ці недолюди, вони просто гребують усіма міжнародними законами і навіть правилами війни, і беруть в тому числі цивільних в полон. Тому це був класний пункт, це був вигідний для України пункт і дуже чіткий, тобто показує, хто готовий реально йти і рухатися далі. Другим критерієм це було припинення, в принципі, всіх обстрілів на воді, тобто фактично в морі, знову ж таки, вигідний для України пункт, тому що ми зможемо повноцінно відновити судноплавство і, відповідно, логістику через Чорне море з одного боку. З іншого боку, дуже легко відслідкувати, тобто якби хто по кому лупить і куди потрапляє. Ну і третє – це припинення обстрілів. Знову ж таки, вигідний для України і легко відслідковуваний пункт.
Але зараз ситуація якось стрімко деградувала, тому що ще не так давно нібито діяло енергетичне перемир'я, принаймні так воно формулювалося з весни. А зараз ми бачимо, що ми знову повернулися до цієї інфраструктурної енергетичної війни з Росією. Вони по нам, ми по ним, ми теж якби вже маємо чим відповідати. І, власне кажучи, чи буде якась, можливо, етапність запровадження миру або перемир'я, Чи є це на порядку денному? Чи мова йде про повний ceasefire, так званий? Як ви вважаєте?
Наша стратегія залишається незмінною. Нам треба виступити з максимально чіткими критеріями для того, щоб, знову ж таки, показати, хто саботує весь цей процес. Саботують москалі. Енергетичне перемир'я, так зване, порушили москалі. Тому, ну, знову ж таки,
Єдине, Галина, зауважу, що ми в Ютубі, щоб правила спільноти не порушувати, ми закликаємо там висловлювати з усією повагою до всіх націй і народів і так далі, щоб нас там не заблокував Ютуб.
будемо пікати. Добре, я буду запікувати москалів <laughs> в своїй промові.
Я чисто, да, чисто ремарка для...
Окей, хорошо, прийнято. Словом, насправді, чому якби ми виступаємо з такою стратегією? Тому що ми маємо насправді показати світу, да? З одного боку, американцям чітко наше бажання завершити війну і наше чітке розуміння, як це робити, як це робити покроково, для того, щоб дати їм інструмент.
Угу.
Ми не розуміємо, чому насправді Трамп сьогодні говорить одне, робить якісь проукраїнські заяви, завтра вітає з чимось або дякує президенту Путіну. Да? Тому якби з одного боку нам треба американцям показати дуже чітке наше бачення і готовність завершувати війну і ці критерії. З іншого боку, нам треба показати всьому світу, що ми показали американцям і що відбувається, власне, далі. Ну, саме тому я думаю, що ми маємо зараз в тому числі таку досить непогану підтримку з боку Європейського Союзу, і це підтримка як військова, безпосередньо надання зброї, так і дуже багато цікавих класних програм, які зараз запускаються в ЄС по підтримці нашого оборонно-промислового комплексу.
Щодо Ердогана, давайте тут ще просто розставимо акцент. Згаданий був Трампом Ердоган сьогодні вночі. Та? Він от коментує тему миру між Росією і Україною і каже, що Ердоган може зіграти якусь роль. Яку роль він може зіграти і чи буде це повернення в Стамбул?
Ну, подивимося, насправді. Мені важко прогнозувати, але я думаю, що саме через те, що ми знову намагаємося розіграти карту турків, серед іншого в цій делегації поїхав Умєров.
Угу.
Ну, подивимося. Насправді, якби турки вже намагалися виступити якимось медіатором. Моя особиста точка зору, ну, максимально суб'єктивна, полягає в тому, що для того, щоб виступати переговорником, потрібно мати силу інфорсити, да, тобто забезпечити виконання оцих от там переговорних домовленостей. Чи є Туреччина країною, яка має силу вплинути, та, чи то на Росію, чи то на Україну, ну, на Росію, звичайно.
Має.
Чи має Туреччина силу вплинути на Росію, якщо Росія буде порушувати переговорні процеси?
Ну, очевидно, має. Ну, протоки, через які виходять російські енергоносії.
Ну, слегка, слегка. Я особисто більше вірю в Штати. Да? В Штати, в Реальний вплив можливий вторинних санкцій. Тобто давайте нагадаємо глядачам, що таке вторинні санкції. Це коли санкції накладаються не лише на країну-агресора або порушника міжнародного права, а й також на інші країни, які підтримують, торгують або в інший спосіб якось взаємодіють з країною-агресора. Тому от в такі історії я вірю більше, я вірю теж в американську військову машину. Зрештою, саме американці запроваджують оцю, от, скажімо так, високі стандарти по оборонних витратах, в той час як натівські стандарти – це щонайменше 2% від ВВП має країна виділяти на обороноздатність. В Штатах це просто десятками років виділяється 3,5%. Тому, власне, якби ми говоримо про Штати як про таку потужну державу, яка може і економічно, і військово забезпечити, інфорсити, да, домовленості світові. Тому Штати і відіграють роль, ну, або принаймні мали би відігравати роль такого собі світового поліцейського. Ну, подивимося, що з тим поліцейським.
Пані Галино, ви згадали про те, що важливо Штатам транслювати, що українці хочуть, готові до миру, і безпосередньо показувати умовно ту стратегію, яка, на нашу думку, є вдалою, аби цього миру досягнути, і буквально своїм прикладом показувати, які кроки треба зробити. А майже рік, без кількох днів, якщо я не помиляюся, пройшов після того моменту, як в Верховній Раді України президент оприлюднив цей план перемоги.
Угу.
Щось змінилося за цей рік в плані розуміння, як нам наблизити і перемогу, і сталий мир на території нашої держави? Чи досі залишаються ці пункти, по-перше, в плані пріоритетності на тих самих позиціях? Чи, знаєте, є щось, що на перший план відійшло, а, відповідно, перші позиції кудись відклались на потім?
Давайте згадаємо, що план перемоги передбачав томагавки. Президент про це казав.
План перемоги, знаєте, який був мій улюблений пункт в плані перемоги?
Так? Колись. Угу.
Як такої жорсткої реалістки. Третій пункт. Він називався «Власна зброя». <clears throat> Так от, я думаю, що якраз от по третьому пункту ми просунулися максимально добре. І як людина...
А які цифри є?
А?
Галина, які є цифри? Тому що от власна зброя, а в нас є фінансові ресурси під це, людські і так далі.
Давайте розповім. <clears throat> Давайте розповім, тому що я, наприклад, от останні 1,5 року своєї діяльності парламентської присвячую тотальну більшість свого часу, там під 70% всього, що я роблю, воно присвячено українському оборонно-промисловому комплексу, тобто українським виробникам зброї. Я з початку повномасштабки була в різних країнах, теж якби з питаннями переговорними по воєнній допомозі, по санкційній політиці, і бачила, що насправді, ну, тобто, якби у нас дипломатична робота на високому рівні, але не завжди, на жаль, все залежить від нас. Дуже часто дипломатична робота залежить, так би мовити, я зараз пожартую, але це жарт, в якому є лише частина жарту. Багато в чому зусилля наші дипломатичні і результати залежать від графіку виборів у наших партнерів. І коли відбуваються вибори, то вся оця от там проукраїнська риторика, вона схлопується і політики починають концентруватися на внутрішніх питаннях. Ми це вже пройшли в 23-му році з поляками. Це було дуже боляче. І тому я вважаю, що ми завжди маємо в першу чергу розраховувати тільки на себе. Якщо ми говоримо про воєнну допомогу і воєнну міць, наша в першу чергу, наш ОПК в першу чергу, а якщо вже будуть допомагати нам партнери, більше, менше, краще, ну це приємний бонус, але не база.
Наш ОПК, він в Україні чи ні?
А?
Наш ОПК, він в Україні чи ні? Бо в нас прилітають ракети практично вже всюди, навіть в Мукачево.
Це хороше, дивіться, це хороше питання, але загалом навіть якби там попри все, наш ОПК, він дійсно дуже стрімко зростає. Тобто, якщо ми беремо точку початок повномасштабного вторгнення і зараз, то потужності, спроможності українських виробників озброєння виробляти зброю зросли в 35 разів. В 35 разів за 3,5 роки – це космос. Ну, такого росту.
Від чого? Від якої цифри, можливо, від яких обсягів, як чином?
Ну, до речі, ця цифра, от в 21-му ми виробляли зброю на 1 мільярд доларів в рік. Зараз ми спроможні виробляти на 35 мільярдів доларів в рік. Тобто це не зовсім нуль. Певна база була, зрештою база у нас якби насправді оця от ОПКшна, вона ще там частково з радянських часів збереглася. У нас дуже потужні були в рамках Укроборонпрому підприємства, але в 35 разів зріс наш ОПК. Це перша сума чи перша цифра, яка, ну, от, викликає захоплення, да, і гордість за наших. Друга – це під 40-50% всієї зброї, яка зараз знаходиться у наших захисників і захисниць, це зброя, вироблена в Україні. І це теж круто, це потужно. Згадайте 22-й рік, ми взагалі, ну, там просто практично нічого не мали. Да? І там енлави, і джавеліни – це для нас був просто подарунок богів. І зараз, коли ми виробляємо артилерії, наприклад, САУ «Богдани», самохідні артилерійські установки, ми їх виробляємо лише на одному виробництві в Україні більше, ніж всі виробництва Європейського Союзу разом взяті за місяць. Ну, це круто. Можуть наші, наших треба підтримати. І тому останні 1,5 року я і займаюся якраз українським оборонно-промисловим комплексом. І тому третій пункт цього плану незламності, наша зброя, власна зброя, я вважаю, був одним із найтаких, ну, ефективніших, системніших, і там ми маємо класний прогрес.
В бюджеті на наступний рік 44 мільярди гривень закладені, власне, на зброю, на закупівлю зброї, на снаряди тощо. І це при цьому, що цьогоріч, от нещодавні правки, які щодо перерозподілу наших коштів, наших видатків були, до виробництва нашої зброї додали 95
Мільярдів.
мільярдів, перепрошую, гривень. Тобто, власне, на залишок цього року в 3 місяці додали вдвічі більше, ніж заклали на весь наступний 26-й рік. Як таке можливо? Там теж будуть
Ні, там
1 мільярд доларів,
перерозподіли?
дивіться, там
так, на
Ні, там да, трошечки не так було. Насправді, це були в липні, якщо я не помиляюся, зміни до бюджету України. Було виділено коштів додаткових невитрачених там з різних інших блоків, фінансових, боргових зобов'язань тощо, 415, не, окей, 400 плюс мільярдів гривень було направлено фактично на інші потреби, із них 215 мільярдів якраз на закупівлю оборонки. Якщо ми говоримо про бюджет і порівнюємо цифри, і порівнюємо, зокрема, видатки на оборонку, то насправді вони не сильно відрізняються, те, що закладалося на 25-й рік, і те, що ми закладаємо на 26-й рік.
А де заховані ці видатки, в якій статті? Тому що є пункт там напрямок оборона і безпека 2,8 трильйона, він, та, в нас загалом. Але коли читаєш реліз уряду, і, зокрема, прем'єр-міністра Свириденко, там реально на виробництво української зброї 44 мільярди гривень.
Да.
І виникає якби запитання тут.
Дивіться, ну, це хороше питання, але воно складне. Тут, як то кажуть, ні, дивіться, це не секрет, це специфіка бюджетного процесу і специфіка взагалі державних видатків.
Це секрет? Це так заховують ці видатки чи що?
Видатки великі, і з них левова частина йде на фактично фінансове забезпечення захисників. Ну, у них досить хороша заробітна плата і, відповідно, це великий шмат бюджету. Це перше. Далі речове забезпечення. Тобто хлопців треба вдягнути, літня зимова форма, бронежилети, каски, там всі обладунки, це два. По-третє, це харчування, там і інше забезпечення. Ось, і, відповідно, зброя. Але якщо говоримо про закупівлю озброєння, то там є різні статті видатків і різні фонди, тому що є ще додатково спецфонди, наприклад, які наповнюються частково Україною, а частково нашими іноземними партнерами, зокрема, брити там прям дуже активно беруть участь та інші. І от там теж якби є окремий спецфонд, який іде на закупівлю самоозброєння.
Ось так. Ну і давайте про томагавки, звичайно, згадаємо. Вже ми торкалися цієї теми в рамках і там плану перемоги згаданого. Колись його президент, зокрема, презентував Трампу ще коли той був кандидатом у президенти, теж десь рік тому у вересні. Ну і зараз от маємо вже приклад того, як можуть виглядати томагавки для України. Давайте покажемо ці фото, адже, як пише портал «Мілітарний», от, власне, Сполучені Штати показали сухопутну пускову установку XMAV для томагавку. Ось так вона виглядає, чимось нагадує хімарси. Так, єдине, що сам контейнер, він трошки іншої форми, і, відповідно, це компанія Oshkosh Defense представила сімейство таких самохідних пускових установок, серед них і пускові для томагавків. Відповідно, цей зразок, який ви зараз бачите, це XMAV, Extreme Multi-Mission Autonomous Vehicle, відповідно, пускова установка для запуску крилатих ракет «Томагавк». Ну і, власне кажучи, напевно, це те, на що, Галино, ми розраховуємо. Навряд чи нам дадуть фрегати або підводні човни для запуску томагавків. Да? Скоріш за все, це ми Коли ми говоримо про томагавки, це щось подібне має бути.
Я думаю, що так, але знову ж таки тут краще уточнити у військових експертів і у наших дипломатів, які безпосередньо зараз знаходяться в переговорному процесі.
Українські томагавки колись будуть, от наші виробники над чимось працюють, бо фламінго фламінгом, але якось ми не можемо досі зрозуміти. Тобто він є, чи його немає, чи це тестові зразки, що відбувається. Можливо, можете поділитися якоюсь інсайдерською інформацією.
Угу. Ну, певна інформація у мене є, я не знаю, якою частиною варто ділитися в прямому ефірі. З того, що можна, напевно, сказати. Ну, у нас є, по-перше, наші, я вважаю, просто там топові дальнобійні ракети – це «Нептуни». Вони виробляються. Виробляються, напевне, в трохи меншій кількості, ніж би хотілося, але ключове питання, взагалі, коли ми говоримо про виробництво далекобійних ракет будь-яких, це питання двигунів. Тобто це, насправді, таке вузьке горлишко світового.
А хто робить?
А?
Хто робить ці двигуни? Україна не виробляє їх?
Україна, знову ж таки, останніх новин я не знаю, але в Україні вони практично не вироблялися. Тобто ми тут більше залежимо, тобто, знову ж таки, якщо ми говоримо прямо про великі обсяги потенційні виробництва, то ми залежимо від імпортної складової, і тут є якраз там на них величезна черга. Тобто це насправді таке вузьке горлишко, це всі виробники в світі з цим стикаються. Якщо говорити про Фламінго, то з того, що мені відомо, насправді вони вже активно виробляються, але закупівля цих ракет, вона почалася відносно недавно, та? Тобто фактично якби відповідне виробництво. Чи використовуються вони зараз, чи не використовуються, я, чесно кажучи, не знаю. Можливо, є певна стратегія. Можливо, стратегія полягає в накопиченні певної кількості для того, щоб потім завдати масованої атаки, тому що нам же ж теж потрібно проходити російські реби, і тут стратегія, очевидно, що масовані удари, поєднані, комбіновані безпілотники і ракети, вони дають значно кращий результат. Тому будемо чекати, спостерігати за тим, як палають на Росії НПЗ.
Щодо візиту наших урядовців, української делегації туди, в Сполучені Штати Америки, зокрема, якщо говорити про тему часткового зняття ось цієї заборони на експорт нашої зброї, яку зброю найпершою ми готові ось так от ділитися, бо йдеться не просто про постачання, це буквально доступ до наших технологій.
Угу. Ні, якщо ми говоримо про експорт, це не зовсім експорт технологій. От якраз експорт технологій – це те, що мало не трапилося в великій кількості Кілька місяців назад. Я була критичним противником такої державної політики. Тобто у нас з 22-го року, з початку повномасштабки, діє негласна заборона на експорт зброї. Чому негласна? Тому що законодавчо це ніде не прописано. Ні законодавчо, ні нормативно. Це було політичне рішення. І в 22-му році воно було абсолютно обґрунтоване. Ну, тому що, перше, нам потрібно було зрозуміти, що у нас взагалі є, і все, що є, направити на фронт. По-друге, у нас спроможності були в 35 разів менші, ніж зараз. Да? Тому це було правильне, логічне, своєчасне рішення. Але дуже важливо вчасно приймати.